Planetakino – це щось.
Я хочу бути актрисою.
Як вас звати?
Марія. Марія Шнайдер.
Скільки вам років, Марія?
Дев'ятнадцять.
Вас прийнято на головну роль. До того ж, Марлон Брандо погодився.
Брандо?
Угу.
Бернардо!
Пане Бертолуччі?
Всі тільки й обговорюють одну сцену. Вона дуже відверта. Уявити не можу, як ти це зіграла.
Мене застали зненацька.
Направду всім начхати. Твоя робота грати і не більше.
Ви вмієте лише соромити жінок. Не вирячайся на мене!
А що не так? Ти ж хотіла бути актрисою, хотіла слави.
Але не так. Мене не хочуть знімати одягнену. Тримайся. Я з тобою.
Знято.
Непристойна пропозиція. Скоро у кінотеатрах в рамках проєкту «Кіно енд Арт».